Вже декілька років поспіль Сквирська дослідна станція органічного землеробства проводить День органічного поля. На демонстраційних ділянках закладено досліди з вирощування сільгоспкультур без застосування хімії. Один із лідерів в Україні на ринку біотехнологій, компанія БТУ-Центр, представила свої системи вирощування деяких культур.
Компанія БТУ-Центр – виробник біологічних препаратів, і тому ми зобов'язані бути на органічному дні полі, де представлена вся наша лінійка препаратів на таких культурах, як озима та яра пшениця, горох, соя. Ми рекомендуємо аграріям використовувати мікробіологічні препарати, починаючи з обробітку ґрунту, живлення, захист від хвороб, захист від шкідників та потім обов'язково обробка деструктором «Екостерн» для того, щоб ми залишили органічну речовину в ґрунті. І всі наші препарати зареєстровані, Органік Стандарт і дозволені до органічного використання.
Ця ділянка пшениці відразу ж кидається у вічі, настільки красива. А коли придивитися, то видно, що рослини одна в одну, всі сповнені енергії та сили. Працювали тут препарати торгової марки «Жива земля» компанії БТУ-Центр.
Видно, що рослини ну, на даному етапі хорошо розвинені, листя зелене і йде формування, налив зерна. Може, десь є незначна кількість шкідників, але такого нема. Хвороби спостерігаються, але в межах економічного порогу шкодочинності. І внесення мікроелементів в хелпрост зернові, що вносилось в технології, забезпечувало рослини необхідними елементами і також сприяло йому кращому росту і розвитку рослини, що в подальшому буде впливати на налив і на формування зерна.
Препарати торгової марки «Жива земля» тут трудилися протягом усього періоду вегетації, від внесення перед посівом певних препаратів у ґрунт, а це «Мікохелп» і «Граундфікс», до надійного захисту в період наливу зерна. Дуже важливо в органічному землеробстві не чекати появи шкодочинних об'єктів, а працювати на попередження їхнього поширення.
На даному демопосіві ця пшениця хімії не бачила.
Починаючи від біодеструктора Екостерна,
Починаючи від внесення в передпосів препарату Граундфікс, який переводить в важкодоступні форми фосфору калію в доступніші і забезпечує, там в складі є азотобактери азоту, і внесення було мікохелпу в ґрунт для оздоровлення самого ґрунту від хвороб.
то вирощування біологічне починається з ґрунту.
Ну, починається з ґрунту, з насіння. Насіння також, також було оброблено препаратами від хворобами, насіння оброблено мікроелементами для стимуляції, оброблено біопрепаратами, які також стимулюють схожість, енергію проростання.
щоб краще були сходи і дружніші.
А це горох, який вирощується за технологією компанії БТУ-центр. Попри брак вологи у період вегетації, він сформував гарний урожай. А починалося вирощування гороху з біодеструктора стерні «Екостерн» і ґрунтового біодобрива «Граундфікс».
По ґрунті, як ми бачимо, як спрацював Groundfix. Тобто розсипчастість, така текстура ґрунту, вона м'ягенька, вона легенько йде. Вон, рослина дуже гарно створила кореневу систему таку, відповідно, більше волосків, більша площа живлення, і вона себе комфортно почуває. І на кожному, на кожній рослині я рахую по чотири-шість стручків. Ну, не забуваємо, що це все-таки органічне землеробство, тут немає взагалі ні кілограма азотних добрив. Це все працюють бактерії, все як дармовий беруть азот. Groundfix, він дає швиденький старт, розвиток кореневої системи, візуально може не відрізнятися, коли ми виїжджаємо на поле на різні культури, візуально вроді немає різниці між там, де інтегрована система, і там, де внесено препарати БТУ-центр. Ну, коли беремо лопату, розкопуємо, то зразу бачимо потовщення стебла, гарна коренева система. І коли ти бачиш отакий результат, розумієш, що ця рослина в форс-мажорі, коли буде досить сухо і не буде достатньої кількості зволоження, коли буде все горіти, ця рослина вистоїть, вистоїть і достоїть свого, щоб дати гарний налив зерна.
Рослина легше переносить різного роду стреси, коли вона здорова. Граундфікс і Мікохелп унеможливили виникнення будь-яких хвороб гороху.
В природі не існує пустоти. І біологічними препаратами це йде скоріш на впередження, заміщення, тобто замістити вірулентні, злобні мікроорганізми, замістити позитивними, ті, які працюють. В лінійці БТУ-центр препарати калій-фосформобілізатори, гриби-сапрофіти, які можуть просто затримати, не дати розвинутись або взагалі заселити і в процесі своєї життєдіяльності виробити ті мікроорганізми, ферменти, які не дадуть розвиватися хвороботворним бактеріям. Точно так же ж працює Groundfix, калій-фосформобілізуючий. Тобто в молекулярній формі калій-фосфор, який недоступні рослині, і азот, який в молекулярній формі рухається в повітрі, він теж недоступний. Є бактерія, яка виконує дуже гарну дію. Він фіксує азот, розбиває його на рухомій формі і дає цей азот рослині.
Свою добру справу зробили препарати, що вносились по вегетації.
По вегетації робили органік баланс, азотофіт, мікохелп для, для впередження, знову ж таки, все на впередження, для того, щоб ми запобігли утворенню хвороб, зараженість цієї хвороби. Тому що коли ми бачимо на рослині хворобу, це вже пішов споровинос, тобто вся рослина хвора і вже викидається спор.
Вже важче боротися, так?
Тоді взагалі треба збільшувати дози. І це, а це економічно.
Ну, цей горох бачимо чистий.
Це горох чистий, здоровий і, і смачний.
Корисний.
І корисний, так, смачний і корисний.
Науковці Сквирської дослідної станції органічного виробництва технології Б Т У-центра називають дієвими. Це, кажуть, справжній прорив у науці і рекомендують їх аграріям.
Кожен рік ми демонструємо справжні органічні технології і, скажімо так, з кожним роком стараємося покращити підходи, стараємося, скажімо, вибрати кращих партнерів. Компанія Б Т У, я вам скажу, це наш один з найкращих партнерів, один з самих, скажімо, надійних і один з перших партнерів, тому що це вже четвертий день поля, і на всіх чотирьох днів поля представлено Б Т У. І я вам скажу, що я надзвичайно задоволений професіоналізмом компанії Б Т У, скажу також задоволений якістю біопрепаратів. Ну і саме головне задоволення, що маємо гарні дружні відносини. Саме технології Б Т У є одними з найкращими представленими на ринку України на сьогоднішній день. Особливо важливо, що у них є комплексні рішення для, для різних питань. Дуже гарно вони, звичайно, себе показують на бобових культурах, це перш за все соя, горох, дуже непогано ведуть на зернових культурах. Також ми випробовували, непогані результати були на кукурузі. Ну, та інших, зазвичай, інших сільськогосподарських культурах вони дійсно показують досить високі показники.
Під час Дня органічного поля поділені на групи аграрії оглядали ділянки. Досліди Б Т У-центра привертали їхню увагу. Спеціалісти компанії розповіли про можливості препаратів торгової марки «Жива земля» на різних культурах і дали вичерпні відповіді на велику кількість запитань. Компанія Б Т У-центр розвивається невпинно й потужно. Щороку під торговою маркою «Жива земля» народжуються все нові препарати, попередньо досліджені у виробництві.
У компанії Б Т У-центр є новинка сезону. В цьому році ми закладаємо досліди по всій Україні. Це мікоризоутворювальні препарати. Препарат називається «Мікофренд», і вже надіємося, що в наступному році даний препарат вже поступить до продажу. Препарат цінний тим, що за допомогою утворення мікоризи в ґрунті покращується живлення рослин, збільшується сама коренева система рослин, і завдяки цьому ми можемо отримувати більші врожаї, особливо в органічному землеробстві.
До речі, препарати Б Т У-центра спроможні не тільки збільшувати врожайність усіх культур і поліпшувати якість продукції, а й рятувати пошкоджені посіви, наприклад, спалені хімічними препаратами. Отже, технології цього потужного українського виробника стануть у нагоді всім, хто працює біля землі, чи то холдинг, чи невелике фермерське господарство, чи власник присадибної ділянки. Для всіх них торгова марка «Жива земля» може запропонувати унікальні рішення.
Приближаються жнива. Ми рекомендуємо обов'язково обробляти ґрунт деструктором «Екостерн» для того, щоб пришвидшити процес розкладання пожнивних решток, для того, щоб Ґрунт у нас був здоровий від грибкових та бактеріальних хвороб. І для того, щоб наші майбутні врожай, якщо господарство навіть сіє озимі культури, для того, щоб були гарні і здорові всходи. І завдяки цьому господарство отримує безпечну екологічну продукцію.